І всім привіт, Problueplayer, ми на серіалі Пригоди, 21 сезон і 20 серія, камінь координат, частина 2, і ми розпочнемо.
Тож, Problueplayer, почнемо того шукати Люцифера.
Так, почнемо.
Добре. Камінь, активіруй.
Добре. Воно показало, що він в демонії.
В демонії? Туди йдемо, але я думаю, ми туди не побачимо, ну, не попадемо. Коли там ще, ну, хто може прийти в демонію?
Геробрайн Блек.
Херобрайн Блек.
Геробрайн Блек. Так, що? Що? Problueplayer, що ти хочеш? Ну, вдвоє там, ну, чи є тебе картка до демонії? Ну, демонії, ну, вона є. У мене просто є ще не, якби, якесь громадянство демонії, але фальшиве, ну. Є ще громадянство демонії і Візгеї. І землі.
А звідки у так багато громадянств?
І я звідки знаю?
А, ну добре. Ну то, ти йдеш?
Так, добре.
А вам це наше? Можеш дати нам наше, ну, ти громадянство?
На що вам туди?
Нам таки на демонію.
Ви здуріли, вас туди не пропустять, тому що вони вже бачать, що ви землянини.
А, та?
А вже ж.
Це демонія? Так. Тут таке рожеве небо. Воно не зовсім рожеве, вона червоне. Або біло-червоне. Це неважливо. Тож, Люцифера тут не знайдуть? А я надію, що не знайдуть. Problueplayer. Або все буде дуже жахливо. І тому ми в лісу. А нащо ти розпалив багаття в демонії тепло? Ну. Просто те, що чогось похолодало. А? А це що було? А, це таке буває. І чого ми сюди взяли ту демонію? Що його б теж не знайшли. Тому що що? Тому що його теж можу схопити. А, так, точно. Тут так темно.
Та, містер Мебертел просто втік. Добре, де те громадянство? Добре, а яке за Херобрайн Блек? Справді інтимна справа. Так. Є.
А можна мені в демонію? А, у вас є закордонний паспорт, вимірський паспорт, ну, щоб попасти, чи щось подібне. У мене є громадянство демонії. Ну, добре, йдіть. Постій, ти ж. Це. Ти візуєць. Що? Може, заберете зброю? Ні. Візуєць. Ну, тоді добре.
Нападай, дурень! Ти зараз заплатиш!
М? Я нічого не бачу.
Люцифер.
М?
Він там.
Га? Що? Я нічого не бачу. Хто мені не гарбуз на голову надів? Добре, напевно, завтра повернуся. Бо вже пізно.
Ну що, ти знайшов їх?
Тепер ні.
Чого?
Я перше знаєш, зайшов в демонію, але я потім перестав бачити і вирішив повернутися.
Добре, завтра продовжимо.
Добре, я теж згіден.
А, ну добре.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!